Рецепт морського коктейлю на мангалі на диску. Купив ось отакі крупненький, крупненький морський коктейльчик. Доволі крупненький, да?
Я думала, що два влізе.
2 кілограма.
Кіло один.
Оце 2 кіла. Два кусочка чесника беремо на 2 кілограма. Отаким способом.
А що, його душити треба?
Та Галя, я в тебе повар, ти що? І отак, отак, і отак. І звісно, що лайм додаємо. Так, чесничок кидаємо. То, що ми по лаймик душимо. Але видушимо так. Може, хватить половинки? Ну і звісно, що сметанка. Сметанка, треба попробувати.
Да. Як ти можеш їсти?
Чи не скисла, бо зараз тепло. І перемішуємо це все в сметані. І залишимо потім на 20 хвилин, щоб воно примаринувалося. Поки у нас розгориться мангальчик, якраз воно буде готово. Запах просто неймовірний. Ну що, пробуємо?
Угу, да, кстати. А що ти олії не налив ніякої?
А надо було?
Ну, хоча б трошки.
Ну, що ж ти не сказала? Зараз воно все википить, да?
Ну,
Тут більше процес, чим готовка. Ну що, думаю, готово, будемо знімати.
обережно.
О,
Вау, вау, вау. Пече?
трохи є. Це який соус, ось вверху ще візьму.
Сам смак.
Ой, я запахав. Ось уже Галь чуть-чуть був.
Та ну, Саша.
Та ну, якби не гаряче, я б язиком облизав би його.
Ти що?
Ось уже одненьке осталося.
А, господи.
О, клас.